Три причини носити панамку на сонці. Перше, це не буде вигорати волосся, буде зберігатись пігмент і не так рано будете сивіти, не буде такої ламкості. Друге, не буде обгорати так шкіра на вухах і тим самим зменшиться ризик раку шкіри, де частіше вона буває. Це ніс, чоло, вуха, і не буде страждати сітківка ока, буде більш захищена. І, і саме основне третє – це профілактика інсульту, запобігання гіпертонії, не буде перегріватися потилиця та запобігання теплового удару. Панамку обов'язково носити дітям, бо в них недосконала терморегуляція і вони також не відчувають, коли йде перегрів. Та людям старшого віку, бо в них не така еластичність судин. І всім, у кого є проблеми зі здоров'ям. Обов'язково, виходячи на сонце, одягайте панамку, бо інколи не знаєте, від чого болить голова, а це може бути наслідок перегріву, який був три дні тому. Також модна панамка, вона завжди вас прикрасить. Бажаю міцного здоров'я!